Добрий день. Вас вітає компанія Mtz Оk. Мене звати Максим. У нас таке от нове надходження рукавов високого тиску. Це у нас виробництво Ukraine. Вони двошарові, армовані двошарові під двадцять четвертий ключ. Доволі великий вибір. Так, виглядають у нас отак от вони всередині. Отакі от приєднання. З однієї, з іншої сторони. Це у нас кутові, є у нас прямі. Також вони двошарові. Тобто, ну, ми вже декілька років ними торгуємо, нарікань немає. Якісні рукава. Ніяких питань немає. Тут у нас от такий товарний запас розвішений, вони прямі, кутові знову ж таки. Усі вони під двадцять четвертий ключ. Тобто під інші ключі у нас там під тридцять другий, там під дев'ятнадцятий, у нас, ну, під дев'ятнадцятий, от дивіться, у нас там два на залишку зараз. Вони там по вісімдесят сантиметрів. Поміж заміряється от отсюда і від вальцовки до вальцовки. Це от два таких у нас на залишку під дев'ятнадцятий ключ. Усі інші під двадцять четвертий ключ, щоб ви розуміли. От так от воно все виглядає. Тут написи отакі, от бачите. Два шари і десять шарів нитки у нас. От так от вони. Працюємо, хочу нагадати, з П Д В. Працюємо по перерахунку. Якщо треба, телефонуйте. Для замовлень номер телефону в описі під відео. Також хочу ще нагадати, є у нас відправлення України, Балтії та у Молдову. Номери перевізників там Сергій по Молдові, Міндаугас у нас по країнам Балтії працює в описі під відео, або можете знайти ще там в закріпленому коментарі. Ну, краще в опис під відео заходите, одразу під відео натискаєте і бачите оці всі номери, можете зв'язуватися. Друзі, дякую вам за перегляди. На все добре.